На календарі четвер, 10 листопада, час дізнаватися головні події дня, люди, події, локації – все це попереду, дочекайтесь. Сьогодні у Стрийському будинку вчителя відбулась освітянська зустріч. Представники відділу освіти, директори та заступники загальноосвітніх навчальних закладів обговорили ряд важливих питань у системі освіти. Зокрема, заслухали виступ заслуженого вчителя України Ярослава Пилипіва, який розповів про перебіг третього всеукраїнського з'їзду працівників освіти, який відбувся 28 жовтня у Києві. Там пан Ярослав і був делегатом від Стрия. Вчитель закцентував на головних питаннях з'їзду, а начальник відділу освіти Микола Мазур ознайомив педагогів документом проекту національної стратегії розвитку освіти на 2012-2021 роки.
Ну, скажімо так, враження від з'їзду, ну, очікувалося набагато більше. Бо загалом ми маємо відносно добрий закон, який каже, що на освіту 10% валового внутрішнього продукту. Якщо б ця цифра була виконана, не треба ніяких пріоритетів, не треба ніякої стратегії. Фінансування б дало би, ну, скажімо, той імпульс, щоб освіта в Україні була на досить високому рівні, як у вищій школі, так і у школі середній, у дошкільній освіті, в позашкільних установах.
Досить солідно попрацювали, значить, над цим, значить, матеріалом, над цією національною стратегією. Є аналіз відповідний, я би навіть сказав чесний, значить, бо ну, вказано, ну, визнано, розумієте, що розвивається освіта досить таки складними, значить, процеси йдуть. Навіть написано, що в зв'язку з ускладненням демографічної ситуації, зменшення кількості учнівських контингентів, значить, змусили скоротити за 10 останніх років майже 1000 шкіл. Закрили, виявляєте? Ось, значить, ну і цей процес, як ви самі знаєте, на сьогоднішній день, ну, не зупинений. Не зупинений. Далі. Є, значить, також сказано, що залишається низькою престижність освіти і науки у суспільстві.
Сьогодні найстаршому мешканцю Стрийщини виповнилось 107 років. Дід Михайло живе у селі Вівня разом з сином та невісткою. Життєвим мудростям навчає 5 внуків та 8 правнуків. У свій день народження гостей іменинник зустрічав у доброму гуморі. Секрети довголіття діда Михайла дізнавалась Люба Яворська.
У будинку Михайла Бурчина, що у селі Вівня, сьогодні двері не зачиняються. Родичі, сільський голова, представники соціальної служби, журналісти поспішають привітати найстарішого жителя Стрийщини. Іменинник гостей бачити радий, припрошує до столу та готовий ділитися таємницею довголіття.
Курити не курив, пити теж не любив. Я робив, я силу мав, я робив. Мені метр чи бульби, чи що, то мені не було що нести. Куди я хотів. Та Бог дав. Бог дав силу.
Народився та жив Михайло Бурчин у селі Верхнє Висоцьке Турківського району. Однак 10 років тому, після смерті дружини, батька до себе забрав син Василь. Старенькому було б важко жити самому, хоча донедавна дідусь і по господарству порався, і корови пас. Та тепер сили вже не ті, скаржиться іменинник. Михайлові Бурчину довелось прожити складне життя. Під час війни двічі поранений. Одного разу уламок зачепив голову, вдруге серйозно пошкодив руку.
Главні вени перебиті докус. Вони шиті, тому рука трясеться.
Все своє життя Михайло Бурчин присвятив єдиному синові, адже самому довелось зазнати скрути, бо ріс у сім'ї, де було шестеро дітей. Досі в селі Верхнє Висоцьке живе 90-річна рідна сестра, та й довгожителі в родині Бурчинів не дивина. До прикладу, дідусь іменинника прожив 116 років. Однією з причин довголіття є весела вдача батька, розповідає син Василь.
Забаву все любили, о, ходили по забавах.
І на весіллях співали.
Всюди, о, там було таких 5 чоловік, 6, що весіля бавили.
Сьогодні іменинник теж перебував у чудовому настрої, частувався вином, куштував цукерки та жартував.
Та я чого маю любити?
Довгожитель тішиться тим, що живе з люблячим сином та дбайливою невісткою. І хоча допомагати у домашніх справах сил уже немає, дідусь завжди підтримує добрим словом та порадою, а інколи може й повеселити піснею.
Пийте водки, та й кусайте хліба, кохайте чуречки, пойдіть до неба, до такого неба, а й та туди дай на. Для таких піяків таке небо даю.
Від міського голови Львова вимагають демонтувати монумент слави на вулиці Стрийській, повідомляє Інтерфакс Україна. Галицький районний суд вже почав розгляд цієї справи. Суддя призначив перше засідання на 7 грудня, розповів голова Львівської краєвої організації Української республіканської партії Ростислав Новоженець. Ініціатори переконані, що цей пам'ятник є спадщиною і символом тоталітарного режиму. Жодної історичної та культурної цінності він не має. Монумент було відкрито 1970 року І він отримав назву «Монумент бойової слави радянських збройних сил». Натомість, нагадаю, у Харкові вирішили знести пам'ятник Соборності України, розташований у центрі міста, встановлений до десятиріччя незалежності України. А також минулого року у тому ж Харкові демонтували меморіальну дошку, встановлену на честь видатного релігійного діяча, патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. У Запоріжжі знову з'явиться пам'ятник Сталіну. Кошти на свого кам'яного вождя збирали і у Луцьку, тож цінності та герої у кожного свої. Міжнародний аеропорт Львів отримав назву на честь засновника міста короля Данила Галицького. Відповідне розпорядження Кабінету міністрів України прийнято під час засідання уряду за поданням віце-прем'єр-міністра України, міністра інфраструктури Бориса Колеснікова. Про це ЗІКО повідомила прес-служба МІУ. Нагадаємо, 7 листопада завершено голосування щодо назви Львівського аеропорту. Впродовж 5 днів в опитування, яке проводилось у мережі Facebook, взяло участь близько 12 тисяч користувачів. З відчутним відривом перемогла пропозиція назвати аеропорт на честь засновника міста короля Данила Галицького. За цю назву проголосувало більше 3 тисяч осіб. Друге місце посіла назва на честь Степана Бандери. На третьому місці назва «Аеропорт Львів». Дивіться цієї п'ятниці на телеканалі «Лан» нову програму з Олегом Филиком «Іду на ви». Гостем програми буде чемпіон світу з важкої атлетики серед ветеранів Михайло Бурков та його наставник Зиновій Максимів. Ви дізнаєтесь про перемоги стриян та непросте життя спортсменів в сучасних умовах. Отож, не пропустіть початок ефіру програми о 19:30. Ось і все на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Щасти!
До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Колесніков. Головне не зганьбитися на Євро-2012. Віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков підкреслив, що найголовніше для України – це гідно підготуватися до Євро-2012. Важливо, щоб ми не зганьбилися в очах світової спільноти і довели, що можемо гідно підготуватись до футбольного свята. І подальше наше завдання так само достойно провести фінальний турнір. А прибутки нехай отримують люди, наші громадяни, які користуватимуться інфраструктурою, спорудженою в межах підготовки до Євро, заявив Колесніков. До того ж він переконаний, що проведення Євро-2012 дасть імпульс для розвитку всієї країни. Чемпіон світу з боксу кинув виклик братам Кличкам оригінальним способом. Чемпіон світу в першій важкій вазі за версією WBO в ефірі одного з найпопулярніших німецьких телевізійних шоу TV Total зайнявся передражнюванням братів Кличків. Марко Хук оголосив про готовність розібратися з братами Кличками, які домінують в абсолютній категорії. Мені абсолютно байдуже, з яким братів розібратися першим. Готовий битися з обома, сказав він. При цьому в студії було винесено фотографію боксера в повний зріст, причому в руках у копії Хука Були українські важкоатлети, зображені маленькими дітьми. Нагадаю, що Хук вже заявляв, що вийде на бій з Кличком де завгодно. У той же час Володимир Кличко запропонував Хуку тільки спаринг. У свою чергу менеджер українських чемпіонів не виключив можливого бою з Марком Хуком. За словами Бернда Бенте, Володимир міг би зустрітися з німецьким боксером у 2013 році, пише «Спорт Експрес». Кривбас-Баскет очолив латвійський фахівець. 9 листопада на вечірньому тренуванні Кривбас-Баскета керівництво клубу представило команді нового головного тренера Айнарса Багацкіса. Новий головний тренер криворіжців уже провів перше тренування та був ознайомлений з інфраструктурою клубу, пише прес-служба клубу. Торік Багацкіс очолював грузинський клуб «Сухумі», з яким посів четверте місце у чемпіонаті Грузії. Договір із тренером укладений до кінця сезону і на його роботу з національною командою Латвії ніяк не вплине. Володимир Чурсін, який очолював команду раніше, посів посаду асистента головного тренера. Воронін став джентльменом року в Росії. Так вже прийнято, що в кінці року вручають футбольні нагороди. В Росії видання «Совєтський спорт» і «Комсомольська правда» визначили найелегантнішого футболіста року. Ним став форвард московського «Динамо» та збірної України Андрій Воронін, який отримав звання «Джентльмен року 2011». Я взагалі сильно здивувався, що мене вибрали джентльменом. Я жорсткий хлопець, якщо треба йти в стики, йду. Якщо накидати комусь, і це можу зробити. Поясніть, як я переміг, дивується Андрій. Зазначу, що офіційна церемонія нагородження пройде 23 листопада. «Зеніт» шукає покупця на петущого Іонова. Пітерський «Зеніт» вирішив розлучитися із півзахисником Олексієм Іоновим, який кілька разів попався на надмірному вживанні алкоголю. На даний час клуб шукає покупця на Іонова, який може бути проданий у клуб прем'єр-ліги чи першого дивізіону найближчої зими, повідомляє інтернет-видання Bobsoccer.ru. Можливо, «Зеніт» продасть півзахисника за символічну суму. Раніше генеральний директор клубу Максим Митрофанов заявив, що Іонову надається останній шанс виправитися, але за даними сайту цей шанс є нереальним. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду без опадів. Атмосферний тиск 778 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 71%. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 2 градуси морозу. Вдень стовпчики термометра піднімуться до 2 градусів тепла. Вітер дутиме в західному напрямку 2-3 метри за секунду.